Що, малята, продовжуємо? І у нас на черзі дослід, щоб показати гному, що таке зимова буря. Справжня. Якщо за вікном немає бурі, її можна зробити у скляночці. Нам потрібна скляночка наполовину заповнена водичкою. Будь-яка фарба, ну, у мене це буде блакитна, щоб зафарбувати водичку, так? Далі нам потрібні будуть блискітки. У мене блискіток немає, тому я їх собі наріжу з отакої прикраси на ялиночку. Пам'ятаєте, дітки, ми завжди з вами говорили про правила безпеки. Будь-який дослід лише з дорослими. Зараз їх ось так розмішаю. Он вони в мене є. Все. Тепер нам знадобиться або соняшникова олія, або ось як у мене гліцерин. Його потрібно налити зверху. Далі нам знадобиться, знову ж таки, тільки з батьками, шипуча таблетка аспірину або будь-яка інша шипучка. Так, дивимось. Подивіться, таблетка тане, і бульбашки виходять, наче заметіль. Ось такий простий дослід. Шипуча таблетка тане, і бульбашки, які виходять, вони рухають і блискітки, і водичку, і виходить справжня, начебто сніг мете, начебто справжня зимова буря. Ось так можна її зробити. Я думаю, гноме, що сьогодні ти дізнався дуже багато цікавого. Малята, я думаю, що ви теж дізналися дуже багато цікавого. На сьогодні в мене все. Я обов'язково буду чекати вас завтра на новому занятті. Бувайте!